Україно лагідна і мила, водночас велична і проста. Ти мене з дитинства полонила, закохала в сонячні жита, у дніпровську воду синю-синю, у небес невичерпну блакить, в шум гаїв, у пісню солов'їну, що не вмовкне в вихорі століть.
Батьківщина рідної сади, що нахилились цвітом до води, кожна гілка в сонці у теплі, щедро пахне соками землі. Батьківщини рідної гаї, покличуть серце в затінки свої. Зупинись і слухай солов'я, і відчуй, що це земля твоя.
Для мене незалежна Україна – це свобода слова та дій. Це вільна держава. Це мій дім.
Це жовте поле, синє небо.
Це моє майбутнє.
Це рідна мова. Це свобода, мир та любов.
Це мій єдиний дім.
Це рідна домівка та чисте небо.
Це зелені гаї та зелені ліси.
Це країна талантів.
Це де я народилась. Це щасливі діти і щасливий народ.
двадцять четвертого серпня – День Незалежності України. Для мене це дуже знакова дата, бо моя донька – ровесниця незалежній Україні. І тому для мене незалежність України – це в першу чергу її діти. Діти – наше майбутнє. Незалежні на Україна – це е, діти, які вірять у своє майбутнє, які мають можливість творити, жити, розвиватися у незалежній Україні, які мають мрії про майбутнє і здобувають їх у незалежній Україні.
Не смій опускати руки. Ти чуєш? Ні в холод, ні в зливу. Почуй свого серця стукіт, відчуй у собі ту хвилину, коли в тобі сила збереться в кулак. І ти знову до бою. Лихе лише тоді минеться, коли найсильніша є воля.
Не зітруться з пам'яті свічі, що вістрями дивляться в небо. Герої, сказавши, що треба заради життя і світла, щоб мирно сонце сміялось, земля по-новому щоб квітла, дитина у щасті купалась.
Щоб сни із жаху не снились усім, бо народжені жити на інше не маємо права. А ми об'єднаємо всі сили, щоб встати з-під цього гніту. Пречесність – це совість і сила, війна терезами стала. Нам так перемога потрібна, земля по-новому щоб квітла, дитина у щасті купалась.
Щоб сни жаху не снились усім, бо народжені жити на інше не маємо права. А ми об'єднаємо всі сили, щоб встати з-під цього гніту. Причетність – це совісті сила, війна терезами стала. Нам так перемога потрібна.
Нам так перемога потрібна.
Нам так перемога потрібна.
Нам так перемога потрібна.
З Днем Незалежності України!